Розпаковочка у нас, друзі, кабінки. Класичний санвузол, місто Буча. І, друзі, як думаєте, що це таке? Дизайн забора? Ні, друзі, це не, на жаль, це не дизайн забору, а це реалії нашого часу. Росіяни стали настоящими фашистами, дуже багато тут розбомбили домів. Ось. В общем, така ситуація. Будемо кліпати зараз тут кабінку людям. Вони вже трошки позакривали там. Кирпичі поміняли, де в них побило, бо кирпичі ще побило. Ось. Зараз будемо тут ставити душову кабіну. Класичний санузел, роздвижна вона у нас кабінка. Повинно бути все класно. Залишайтеся і побачите, як воно буде виглядати. Друзі, ну що, ось така вийшла кабінка. Є пару моментів. Дивіться, візьміть собі за увагу також такий цікавий у нас йде підмурок. Ось йде ступенька, потім ще одна ступенька. Ми скло поставили посередині на другу. Тут залили герметика, воно монолітом так вийшло таки монолітом. Ось. Звісно, які плюси є. Вода все буде залишатися тут. Зовсім ні каплі не протече. Навіть порожок, який ми зазвичай ставимо, він тут не потрібен. Ось, тому що сам цей бордюр, бачите, висота його, він і є у нас бордюром. Ось. Також ця алюмінієва планочка, вона була вимушені ми її були прибити. Замовниця попросила, тому що тут раніше стояла друга кабіна і залишилися отвори від неї, і замовниця попросила їх закрити, ми алюмінієвим це. Ну і також тут були полочки, ми поміняли, зробили ось такі ось коннектора. Саш, на, у нас до 7. І камеру я знімаю. Друзі, ну от така кабінка незвичайна. От можете собі взяти до уваги ступеньки, як ну, саме бордюр я вам показав. Один рівень, другий рівень і це вже третій. Тут 2 см, тут 4 см.
Обща висота десь 12 сантиметрів. Ось, класна також кабінка, наша улюблена, все гарно вийшло. Тут класичний дизайн самого санузла з полочками. Ну, класно. Ми були проти цих планок алюмінієвих, ну, тому що це якби воно, ну, ні до чого. Але так як попросили закрити отвори, то зараз, коли вже полочки ми зробили, наче, в принципі, непогано виглядає. Ось такий своєобразний дизайн. Ось. Ну, ось така кабінка буде радувати, друзі. Це Буча. Ось. Ми поїхали далі працювати. Нас ще треба кое-що тут по Бучі заїхати кое-куди і доробити.